Хотіла зробити фарфорові ляльки великі.
Угу. А.
Інюшка і Янюшка.
М.
Інь-янь.
Мгм.
Вони як одне ціле. Вони е, це герої е, майбутньої казки, яка вже написана, треба її відредагувати.
Мгм.
І вони сидять біля дерева щастя.
М. Це та нова казка чи та, що ви вже зробили?
Це нова буде казка, це нова к- казка, да.
О. Зараз ми ще покажемо ту вашу першу.
Да, а да, це з нової казки, а це персонажі, які е, є в, в тій книжці, які ми презентували.
Зараз подивимося, так.
Да, і, значить, це житель душі. І він з хвостом. А у, в душі є все.
Е,
І зубки є, і хвост, і посмішка, і, і що- що він радіє життю.
Це той хвіст, який нас з небом з'єднує.
Да, то... <laughs> Це точно. Це теж є в цій книжці, яку е, ми, ми зараз подивимось. І це зелений богомол, а це Далі. Далі, як, як я його уявляю, як, який він в казці, і який е, ми, ми, ми- надихнула.
Це ви в Андалузії були, я так розумію, і вам надихнуло там. Угу.
Надихнула дуже і його музей дуже ми там багато часу провели і отримали велике задоволення.
Сальвадор Далі. Угу.
Е, Фантастичний гобелен е, називається він поцілунок.
Вау!
Е, Поцілунок, там, е, бачите, два лиця.
Поцілунок? Так.
Обличчя.
Одне лице, а там друге.
А.
Т- І три ока.
І три ока.
Це жіноче попереду, а ззаді чоловіче. Він цілує її. Е, В ніч під Івана Купала вони знайшли цю чарівну квітку, і у них е, попереду все життя і щастя.
А. Боже, як красиво.